Частина третя. Ми знімаємо Дрогобицький суд і в другому в приміщенні, в другій будівлі. І хочемо подивитися, довідатися, чи є тут справи, призначені до розгляду даним суддею. Так. Інформація. Суддя Коваль Роман Григорович, суддя Грицай.
Питання, так? Але переіменував.
Зал судових засідань. Зал судових засідань. І чомусь ніде ми не бачимо, ніде ми не бачимо
Значить, коли
Що не казала, га?
дошки оголошень про список призначених справ в даному суді.
я сьогодні мені бригади е, дальше дуже добре.
Як це називається і чому так воно є, нам невідомо.
І е, Іванович. Ми ще дуже дітей ніж до
Може, спитаю в кабінеті.
Нема мене.
Зачинено. Даний кабінет зачинено.
Іванович, ну, два двадцять сім на столі. Він казав, що я не дивився, йому ці кульбаби дуже багато що насаджує. Каже, і ми мали могли вже давно.